Вправа 1601. Обчисли. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося в першому завданні. 2622 треба поділити на 6,9. Для того, щоб поділити, ми помножимо на 10 і ділений дільник, від цього частка не зміниться, або перенесемо на один розряд праворуч кому. То додаємо 1 0, то це буде тоді 26 220. Що ділиться? А тут перенесемо кому на один розряд праворуч, то буде 69. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 2026 220. Що ділиться? Що ділиться на 69. Ну що ж, давайте будемо ділити. 262 ділимо на 69. Це буде 3. 3 на 9 – це 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 на 3 – 18. Плюс 2 – це 20. Віднімаємо. 62 мінус 7 – це буде 55. Так, зносимо 2. 552 ділимо на 69. Ну що ж, це може бути 8. 8 на 9 – це 72. 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо. 6 на 8 – 48, плюс 7 – це 55. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Тут у нас є ще один 0, дописуємо. То записуємо, що частка у нас дорівнює 380. Переходимо до другого завдання. 304,5, що ділиться на 0,5. Для того, щоб поділити, нам і ділений і дільник треба помножити на 10, перенести кому праворуч на один розряд. То це буде тоді 3045, що ділиться. Ну, а тут, якщо ми перенесемо кому на один розряд праворуч, буде 5. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо 3045, що ділиться.
що ділиться на 5. Ну що ж, 30 ділиться на 5, це буде 6. 6 на 5 це 30. Так, віднімаємо. 30 мінус 30 це буде 0. 0 допишемо, зносимо 4. 4 менше, ніж 5, дописуємо 0, зносимо 5. 45 ділимо на 5, це буде 9. 9 на 5 це 45. Віднімаємо. Залишок дорівнює 0, ділення завершене. Записуємо, що частка у нас дорівнює 609. Це можна було і усно зробити. Переходимо до третього завдання. 16,45, що ділиться на 4,7. Ну що ж, для того, щоб поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч і в діленому, і в дільнику. То у нас тоді вийде 164,5, що ділиться, ну а тут у нас буде 47. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, давайте ділити куточком. Записуємо 164,5, що ділиться на 47. Ну що ж, 164 ділимо на 47, це буде 3. 3 на 7 – 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 4 – 12, плюс 2 – це 14. Віднімаємо. 4 мінус 1 – це 3. 6 мінус 4 – це 2. 1 мінус 1 попереду напишемо. Будемо брати вже число після коми, то ставимо тут кому. Беремо тоді 5, зносимо. 235 ділимо на 47. Це може бути 5. 5 на 7 – це 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 4 на 5 – це 20, плюс 3 – це 23. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює 3,5. Переходимо до наступного, четвертого завдання. 6, що ділиться на 3,75. Щоб ми могли виконати ділення, нам треба помножити на 100 і ділене, і дільник. Від цього у нас частка не зміниться. Отже, тоді у нас буде 600, що ділиться. Тут перенесемо кому на два розряди праворуч, то це буде 375. І це дорівнює. Для того, щоб знайти частку, давайте будемо ділити. Записуємо 600, що ділиться що ділиться на 375. Ну що ж, 600 ділимо на 375, це буде 1. 1 на 375 це буде 375. Віднімаємо. 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 5 це буде 5. 0 позичити не можна, беремо старшу розряду. 10 мінус 1 це 9. 9 мінус 7 це 2. 6. Забрали одиницю, це 5. 5 мінус 3 це 2. Так, ну що ж, тоді тут уже будемо брати цифру після коми, то записуємо, що ціла частина частки у нас одиниця, додаємо 0. І 2250 ділимо на 375. Ну що ж, це може бути 6. 6 на 5 це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. Далі 7 на 6 це 42, плюс 3 це 45, 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 3 на 6 – 18, плюс 4 це 22. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене, і записуємо, що частка у нас дорівнює 1,6. Переходимо до п'ятого завдання. 185,6, що ділиться на 0,64. Для того, щоб поділити, помножимо на 100 і ділений дільник, від цього частка у нас не зміниться. Перенесемо кому на два розряди праворуч, то тоді у нас це буде 18 560, що ділиться, а тут у нас буде 64. І це тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 18 560, що ділиться? Що ділиться на 64. Ну що ж, 185 ділимо на 64, це буде 2. 2 на 4 це 8. 6 на 2 це 12. Віднімаємо. Так, 5 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 8 це 7. 8 забрали одиницю, це 7. 7 мінус 5, 7 мінус 2 це 5. Так, зносимо 6. 576 ділимо на 64. Це буде 9. 9 на 4 це 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 9 це 54, плюс 3 це 57.
Віднімаємо. Залишок у нас буде 0. Тобто тут у нас ще один 0 залишився, дописуємо і записуємо, що у нас частка дорівнює 290. Ну що ж, переходимо до наступного шостого завдання. 0,378, що ділиться на 0,14. Для того, щоб поділити, нам треба перенести кому на два розряди праворуч і в діленому, і в дільнику. То тоді записуємо, що частка у нас дорівнює. Якщо ми перенесемо, це буде 37,8, що ділиться. А тут, якщо перенесемо, буде 14. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо знаходити частку. Записуємо 37,8, що ділиться? Що ділиться на 14. Ну що ж, 37 ділимо на 14, це буде 2. 2 на 4 це 8. 1 на 2 це 2. Віднімаємо. Так. 7 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 17 мінус 8 це 9. 3 мінус 1 – 2, 2 мінус 2 – 0, попереду не пишемо. Вже будемо брати цифру після коми, ставимо тут кому. Беремо тоді 98. 98 ділимо на 14, це буде 7. 7 на 4 – 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 7 – це 7, плюс 2 – це 9. Віднімаємо. Тоді залишок у нас дорівнює 0. Тобто ділення завершене. Записуємо, що частка у нас дорівнює 2,7. Переходимо до наступного, до сьомого завдання. 1,56, що ділиться на 0,32. Щоб поділити, помножимо на 1000 і ділений дільник. Перенесемо кому на три розряди праворуч, від цього у нас частка не зміниться. То записуємо, що це буде дорівнювати тоді. Буде 1000, якщо ми перенесемо 1056, що ділиться, а тут у нас буде просто 32. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо 1056, 1056, що ділиться? Що ділиться на 32. Ну що ж, 105 ділимо на 32, це буде 3. 3 на 2 – це 6. 3 на 3 – це 9. Віднімаємо.
5 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 6 – це 9. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. Тоді буде 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 9 – це 0, попереду не пишемо. Так, зносимо 6. 96 ділимо на 32, це буде 3. 3 на 2 – це 6. 3 на 3 – це 9. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Тобто записуємо, що ділення завершене. І частка у нас дорівнює 33. Переходимо до наступного, до восьмого завдання. 0,51376, що ділиться на 0,169. Для того, щоб виконати це ділення, нам треба перенести кому на три розряди праворуч в діленому і дільнику. Від цього частка в нас не зміниться. Тобто тут у нас буде 513,76, що ділиться, а тут у нас буде 169. І тоді це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Куточком записуємо 513,76, що ділиться на 169. Ну що ж, давайте будемо ділити. 513 ділимо на 169, це буде 3. 3 на 9 – це 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 6 – 18, плюс 2 – це 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 3 – це 3, плюс 2 – це 5. Віднімаємо. Так, 513 мінус 507 – це буде 6. Тоді будемо брати вже числа після коми. Записуємо тут кому. Так, зносимо 7. 67 менше, ніж 169. Дописуємо сюди 0. Зносимо 6. І 676 ділимо на 169. Ну що ж, це буде 4. 4 на 9 – це 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 4 – 24, плюс 3 – це 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 4 – це 4, плюс 2 – це 6. Віднімаємо. Тоді різниця в нас дорівнює 0, ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас дорівнює 3,4.
Ну що ж, переходимо до наступного, до дев'ятого завдання. 8,7058 десятитисячних, що ділиться на 2,9. Щоб його поділити, нам треба і ділене, і дільник помножити на 10, перенести кому на один розряд праворуч. То записуємо тоді, у нас вийде 87,58, що ділиться, а тут у нас вийде 29. І це дорівнює. Для того, щоб знайти частку, давайте будемо ділити. Отже, записуємо 87,58, що ділиться на 29. Ну що ж, 87 ділимо на 29, це буде 3. 3 на 9 це 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 2 на 3 це 6, плюс 2 це 8. Віднімаємо. 87 мінус 87 це буде 0. 0 не пишемо, потім вже будемо брати цифри після коми. Записуємо тут кому. Так, 0 у нас є. Також я його тут не пишу, немає в ньому сенсу. 0 у нас менше, ніж 29, то ми дописуємо сюди також 0. А 5 цифру дописуємо. 5 менше, ніж 29, то дописуємо ще один 0. Ну і зносимо 8. 58 ділимо на 29, це буде 2. 2 на 9 це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 2 4, плюс 1 це 5. Віднімаємо. Тут у нас залишок дорівнює 0, тобто ділення завершене. І записуємо, що частка у нас дорівнює 3,2. 3,2. Є. Ну що ж, переходимо до останнього, десятого завдання. 0,861, що ділиться на 0,42. Щоб виконати це ділення, нам треба помножити на 100 і ділений дільник або перенести кому на два розряди праворуч. Від цього частка у нас не зміниться. То записуємо, що у нас тоді вийде. Тут вийде 86,1, що ділиться. Ну а тут у нас вийде 42. І тоді це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 86,1, що ділиться.
Що ділиться на 42. 86 ділимо на 42, це буде 2. 2 на 2 – 4. 4 на 2 – це 8. Віднімаємо. 86 мінус 84 – це буде 2. Будемо брати цифри після коми, ставимо кому, зносимо 1. 21 у нас менше, ніж 42, дописуємо 0. Ну, тоді дописуємо і сюди 0. 210 ділимо на 42, це буде 5. 2 на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 на 5 – це 20, плюс 1 – це 21. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 2,5. Ну що ж, ось таке дуже громіздке завдання на ділення десяткового дробу на десятковий дріб. На цьому вправу завершено.